Хочу прямо в моменті поділитися таким станом своїм. Я зараз дуже так активно почала працювати з клієнтами. Я зараз працюю як провідник в квантовій такій, з квантовими техніками і різними якби практиками, і ми ніби як розбираємо будь-який запит і йдемо в корінь там, не проблеми, а вирішення цього. Тобто є запит, наприклад, і ми розбираємо, чому якби не вдається прийти до певного стану. Так от, сьогодні такий був класний в мене досвід роботи з клієнтом, де саме ми розбирали те, наскільки важливо не забувати свою дитячу частину, оцю грайливість, настільки люди стали дорослими, оці такі в дорослій позиції, і наскільки не вистачає зараз дурашливості, такого грайливості, дитячого, ось цього таке дитя-пасив, коли дитина просто вона грається, вона завжди в моменті, і все, для неї більше нічого не важливо. Тобто вона от зараз в цьому стані, вона грається, їй класно, вона весела, і у нас було 2 години йшла сесія. І я розумію, що ми коли якби дійшли до тієї частини, де ніби якби сховали, тому що от, так проявлятися мамі було там некомфортно, так, вона от не хотіла, щоб в неї дитина настільки була грайливо проявлена. І от клієнт, вона цю частину свою заховала, а це така от її суть, оця така грайливість, проявлятися через це, там, якісь класні відосики робити. І це настільки, і в мене прям, я розумію, що в мене остання година, це я просто, мені хотілося танцювати. Настільки от відчувається оцей такий драйв, оця така цікавість, грайливість. І я розумію, що наскільки нам в житті цього не вистачає. Хочеться сказати, давайте це життя дивитися на нього як на гру, не на оце все серйозне, де ти в рамках, де ти такий, от треба тільки так і більше ніяк. Життя – це гра, не дарма це було сказано. І ці правила ми можемо створювати самі. Зараз ми маємо можливість жити своє життя наповну. Отак як ніби от є картина, є холст, білий чистенький лист і пензлик у вашій руці. Тобто можна взяти цей пензлик і самому малювати те, що хочеш. А можна просто цей пензлик комусь віддати і сказати, ну це ж не я намалював, ну це ж не я. Це от вони мені так сказали, так от вони намалювали мені. І тоді цю всю відповідальність ми перекладаємо на когось там, да, на того, хто, якби ми вважаємо, нам заборонив там якось проявлятися.
І коли ми не віддаємо цей пензлик, а малюємо самі, і це такий кайф дивитися, а що ти малюєш, а як ти малюєш, а якими фарбами, чи це будуть тільки чорні, сірі, чи це будуть кольорові, як веселка, яскраві, не знаю, наповнені от життя цього. Я от спостерігаю за своєю донькою, коли вона грається, коли вона входить в гру, у неї настільки це все реалістично, вона настільки піддається оцьому стану грайливості, тобто для неї, ну, здається, що от, ну, це все от реально. І от я от бачу вже, що діти, вони живуть відчуттями. Тобто там до 12 років у дітей, в принципі, критичний оцей такий логічний розум, він відсутній. Діти живуть відчуттями, станом, діти дуже відчувають своє тіло. Вони прям живуть цим. А ми вже якби дорослі, ми вже це забули, дуже багато хто навіть не розуміє там своїх емоцій, про що ці емоції, як воно в тілі відчувається. І от донька мене зараз дуже круто вчить, уже не перший рік, звичайно, вона мене багато чому вчить. Але от відчуття, жити по відчуттях, жити станом. От коли їй щось заважає там в одязі, наприклад, вона не піде з дому, тому що їй це заважає, вона це забере. А ми, дорослі, звикли як? Не заважає, ну нічого, я звикну. От зараз я звикну, воно там трошечки якось вляжеться і може бути нормально. І ми втрачаємо відчуття себе, а з цього і починається, а що я хочу, а як я хочу, а як мені подобається, а як мені не подобається. І воно так закручується, що ми просто проживаємо день сурка, навіть не задаючи собі запитання, а що я хочу? А хочу я зараз чай чи каву? А хочу я зараз просто відпочити, чи мені потрібно йти щось зробити? Ой, я вам бажаю досліджувати свої стани, не забувати про свою внутрішню дитину, гратися, додати в своє життя грайливості, оцього життя такого наповненості і просто дивитися на життя як на гру і малювати своє життя власноруч, не віддаючи цей пензлик нікому. Всім добра!